Вітаю всіх, продовжую далі відео. Хочу подивитись хід війни у дві тисячі двадцять п'ятому році. Запам'ятайте, війна – це не тільки бойові дії, поле бою. Війна – це серйозний момент, який закінчується перемовинами, підписання угод. Кінець війни – це кінець капітуль... Ну, як це? Капітуляція – це сорок п'ятий рік <laughs> була, як це? Ну, закінчення – це документально ще. Тобто все юридично оформлене. Хід війни у дві тисячі двадцять п'ятому році який буде? Давайте. Хід війни у дві тисячі двадцять п'ятому році який буде? Хід війни у дві тисячі двадцять п'ятому році. Дивимось. Двійка кубків. Домовленості. На тему бойових дій, територій. Ворог. Це ворог вилазить відразу. Так. Вісімка жезлів. Швидкі рішення. Розумієте? Швидкі. Кінцевий результат який? Ох. Справедливий мир, але з втратою територій. Це втрати. Територіальні втрати. І двійка жезлів. Тобто варіанти розвитку подій декілька їх, він не один. Багато про що, про що будуть домовлятись ворог, ми, ми дві сторони, які повинні домовлятись. Не без цього неможливо по-іншому. Досить швидко це робити. Обстріли можуть бути ще, це буде окремо. Але мені подобається, що справедливість випадає. Справедливість, але без деокупації повної. Давайте так, хід війни в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Цю колоду беру. Хід війни в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Мене зараз цікавлять загальні тенденції. Конкретики не треба, бо їм зараз важко. Ось, тут також роздоріжжя. Двійка жезлів, ось, можна порівняти. Так, далі що у нас? Ну, хрест – це наша доля, це що те, що ми повинні пережити в цьому процесі. Важкість. Ану. Змія. Ну, що вам сказати? Результат. Я е, задоволена. Допомога буде. Розумієте, на дні коли допомога те, що нам потрібно. Миротворці ці, Америка допомагає закінчити. Це, це все в допомогу. Результат буде не той, який ми хочемо. На жаль. Результат не буде той, який ми хочемо. Він буде той, який ми можемо собі дозволити. Важкість. Дивіться, всі карти важкі. Хрест, гора, змія, мітла, все. Все зібралось. Тобто ми будемо йти такий важкий шлях, щоб зробити результат же, тому що треба його робити, скажімо так. Зібралося все, весь негатив, ми повинні це пройти і повинні зрозуміти, що іншого варіанту у нас просто немає.